Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Сергій Дячук, письменник, провідний науковий співробітник Музею книги і друкарства України. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю вас, Василь.
чотириста років тому з'явилася перша друкована книжка в Україні, ну але це, я так розумію, що до цього часу є приводом для дискусій ще для науковців, зокрема, але для вас, зокрема, ну, одне із професійних, можна сказати, свят. В чому, власне, полягають ці дискусії про такий вік української, першої української друкованої книжки?
Ну, як ви знаєте, да, Федоров, Іван Федоров, всім нам знайомий зі школи, а насправді ми до кінця мало знаємо про цю людину. Ну, він був московитин, скорше за все, Федоров. В наукових колах багато суперечок щодо того, можливо, він був з Рутинії, тобто українець, тобто Федорович. І скорше за все, що він був московитин і виїхав на еміграцію до Білорусі, до Заблудова. Там йому затісно виявилося, таке провінційне містечко, і він переїхає до Львова, засновує там друкарню знамениту, власне, де виходить друком «Апостол» тисячним тиражем.
Це було трошки раніше.
Е, так, це, да, це, це А чотириста років – це великий рік ювілею нашої київської лаврської друкарні.
А чотириста років – це дата угу.
Це тисяча шістсот п'ятнадцятий рік. Єлисей Плетеневський, архімандрит, такий просвічений релігійний діяч тогочасний, запрошує до, до Києва такий інтелектуальний гурток, Памву Беринду в тому числі.
Укладача словника.
Так, так, так. Лексикон славяно-руський, до речі, у нас музей, він є.
А є книжки, оригінали, власне, тисяча шістсот п'ятнадцятого року, от оці стародруки?
Оригінал. Так, це часослов. Першу книжку, котру видала Лаврська друкарня, це був часослов. Це такий молитовничок на кожну годину монастирський, тобто молитви на першу, на другу годину. І, власне, він довший час цей часослов виконував функцію такого собі буквара, знаєте.
Ну, повертаючись до Івана Федорова або до Федоровича, якщо ми його називаємо, власне, він виїхав із Москви, тому що спалили, здається, його...
Так.
Тобто, ну, різні утиски чинилися на нього.
Е- він, е, ну, такий просвічений муж був, тобто людина, котра випередила свій час. Ну, якщо порівнювати аналогії якісь шукати, то це, напевно, ну, Леонардо да Вінчі, да? І, тобто те, що він зробив, один із стовпів високого відродження в Італії. Ну, або в живописі це Феофан Грек і Андрій Рубльов. Це люди, котрі випереджали свій час. Ну, на той час, знаєте, Московська держава в такому склад, такий складний період проходила збирання, та спалений Новгород був.
Так.
Тобто все це все підозри до західного, як бачимо зараз, це зберіглося.
Це все дуже нагадує.
Та. І, і власне, там якийсь був особистий конфлікт з царем Іваном Грозним безпосередньо, бо ну, це така кричуща подія була.
Іван Федоров друкує з своїм колегою Павлом Мстиславцем «Апостол», щось він там пару примірників видав і змушений був на еміграцію виїхати. Людина мудра була, власне.
Наскільки ймовірним є, ймовірно є та причина, що ну, він відбивав хліб у тих, хто переписував книжки?
Ну це весь час, знаєте, от у нас на цих вихідних я мав щасливу нагоду послухати лекцію Оксани Стефанівни Забужко. І така велика дискусія щинилася щодо електрокниги, да, електронного формату. От е, письменники от, такого старшого покоління патріархи, не побоюсь цього слова, як Оксана, Оксана Стефанівна, то вони скептично ставляться <laughs> до цього формату електрокнижки. Ну і, і в принципі, є якась в тому слушна думка. Але, але звісно, що може бути цілком вірогідно, що це якісь інтереси, власне, тих дяків, переписуючи монахів при скрипторіях монастирських. Це досить коштовна річ була. Ну, монах міг переписати лише чотири сторінки за день. Тобто це книжки створювалися роками. Пересопниця наша, знаменита, на якій присягають українські президенти, переписувалася п'ять років.
Так.
Більше, ніж п'ять років. І тому, тому книжка ставала більш доступною. З'являлися, завдяки станку Гютенберга з'являлися наклади. Тобто тисячу відбитків вже одної сторінки з'явилося. Тобто книжку могли собі дозволити нижчі верстви, міщани. І то, і найголовніше, ці ідеї, котрі там були закладені, ці люди могли черпати безпосередньо.
І ще є, і ще є така думка, що, власне, от Гутенберг і, і можливість друкувати книжку однією мовою, але великим тиражем, що це певною мірою сформувало те, що ми зараз називаємо, ну, мови народів, там, літературну мову в тому числі.
Ну так. Ну, перше, е- Гютенберг, ви знаєте, він збанкрутував, як і Федоров.
Як і Федоров, зрештою.
Да, да. Але він цілком знав, на що він себе прирікає, тому що от в післямові до Львівського апостола каже, і все, що мене в житті спіткало, я мав за ніщо, лише що посягнути мого Христа. Тобто мотивація цих перших апостолів, він знав, що він робить, він цілком розумів, бо другою книжку, яку він видав у Львові, це була абетка, звичайно. Звичайно, він знав, що він робить. Тарас Григорович потім за свій кошт видавав оцю, оцю южноруський букварь.
Це просвітницька така абсолютно.
Тисяча примірників, ті ж тисячі примірників. Да? Ну, і по, по тим часам, по теперішнім числам це наклад. Слухайте, моя книжка вийшла там сто примірників тираж, я там радію, щасливий з того. А людина пів тисячі років назад видає «Апостол» тисячним накладом, і то дійсно мистецька річ книжка. Зайдіть в музей, подивіться, це мистецтво. Чи та ж Біблія, е, мається на увазі Острожська Біблія, тобто повне, перше повне видання Біблії. Тобто, і коли наш сучасник отець Георгій Турконяк, монах-студит, котрий присвятив ціле життя перекладу священних текстів, переклав нарешті е, цю драгоцінну річ на цю книжку на е, церковно-слов'янську Слав'янської на українську сучасну мову, він подивовувався якістю перекладу, тобто якістю інтелектуальної праці у тих, у тих науковців, котрі кні-, освічені православні князі, некороновані королі Русі, запросили до Острога. І цей гурток потім і сформував цей університет. Да? Якість перекладу, тобто там однаково черпалося, як із Вульгати, і з Синайського кодексу, тобто з тих перших, перших найдревніших текстів священного писання. От щодо національної мови, цікаво, знаєте, питання е, Кьонігсберга, да? От для мене, власне, оце мі-, да, да, загибле місто на Балтиці, да, це такий провід, колиска, одне з колисок світової цивілізації, не побоюся цього слова.
Це Калінінград зараз, територія Росії.
Там завдяки освіченому меценатству останнього магістра ордену Альберта, котрий розпустив орден, і людина, муж провидіння був, начитаний чоловік, і поза тим талановитий воїн. І він побачив, що через часи середньовіччя закінчуються, побачив, коли це ще не було настільки достеменно.
Оч... Очевидно.
Він розпускає орден, цю мілітаризовану державу, створює таку напівсвітську, да, на чолі з, власне, герцогом, засновує університет, знаменита Альбертина, котра, ну, загинула разом з містом. Це другий за давністю протестантський вуз Німеччини. І не випадково, власне, це місто на Балтиці стає таким очагом німецької культури. Там, власне, і в кафедральному соборі цього міста вперше була відправлена меса німецькою мовою. Ну, і в цьому нас випередили, ну, в нашому Микільському військовому соборі, котрий більшовики зруйнували в тридцять п'ятому році, ця подія в двадцятих роках відбулася, коли митрополит Липківський очолив літургію. І за спогадами сучасників плакали ці селяни, українці, котрі розуміли молитви, котрі відчитував панотець, чи там текст Євангелія, бо церковнослов'янська вона, ну, специфічна. Тобто треба вчитися, щоб її.
Наскільки потужно зараз діє музей книги і друкарства в тому сенсі, що є доступ, зокрема, до стародруків, чи можна це подивитися, ну, не, не чіпати руками, можливо, але принаймні там під склом, чи, чи є люди, які пояснюють, тобто чи працюють екскурсоводи і так далі.
Е, безумовно. Е, ну, взагалі, музей книги і друкарства, він е, два ювілеї святкує в цьому році. Це сорок років від е, прийняття перших відвідувачів. Це сімдесят другий рік, коли ЮНЕСКО заснував Міжнародний рік книги, і е, уряд Української Радянської Соціалістичної Республіки пішов на, на поступки певним колом, котрі цього домагалися довший час, і лише от в ті роки дозволили заснувати тут, в цій унікальній будівлі, на, на самому краю Печерської гори, за Успенським собором. Ну, це, власне, руїни, Успенський собор ще не був відбудований, оцю інституцію. В основу лягла, власне, колекція книжок, котра сформувалася е, при заснуванні е, заповідника Києво-Печерської лаври. Тобто, коли монастир закрили в сімнадцятому році, е, книжки видавалися в цій будівлі триста років. От я згадував Альбертину, ну, при котрій також, ну, видавали книжки. І, власне, при Альбертині в Кьонігсбергі Альберт, останній, власне, із магістрів Тевтонського ордену, заснував знамениту срібну бібліотеку.
Чи багато київських книжок вони не в Києві зараз? Ну, а там пере...
Рукописи всі. Ну, тут, ну, всі, ну, рукописна книжка, її, по-перше, мало.
Всі в Києві чи всі не в Києві?
Знаменита історія, що після падіння Києва зникла найбільша бібліотека Київської Русі Ярослава Мудрого. Багато легенд з тим пов'язано. Ну, її мали де сховати, бо ця книжка цінність була велика. А, і рукописної книги природно мало, бо, ну, уявляєте собі, вона писалася на пергаменті.
Так.
Це отара овець, котра пішла на забій. Монах міг переписати лише чотири сторінки тексту. Тобто могли собі посадники дозволити, як Остромир, от новгородські посадники, це Островир Євангеліє знамените.
Іван.
І, і, і князі там Ізяслав собі енциклопедію замовив, да? І зборник Святослава, та перша енциклопедія. І ці книжки вони вивезли, вивозилися. От коли Україна в колоніальну залежність потрапила, власне, ці, ці всі речі були вивезені до Москви, Санкт-Петербургу, центральне місто.
Тобто після тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року можемо говорити
Я думаю, знаєте, певний Рубікон ми перейшли це з поразкою Мазе... от, військового, військового союзу гетьмана Івана Степановича Мазепи і Швеції.
Мазепи.
Ось це певний такий переломний момент, коли Київська митрополія підпала, була приєднана насильно.
Тобто триста років тому.
Так, і от тоді вже видаються е, перші книжки цензуровані, тобто з дозволу Святішого Синоду.
Добре, після паузи ми продовжимо. Письменник Сергій Дячук є гостем нашої студії сьогодні. Говорили ми про ем, книжки наші, але, так би мовити, загальнонаціонального значення. А зараз поговоримо про особисто ваші книжки. Ви, ви от кілька років тому, наскільки я знаю, почали роботу над такою собі родинною сагою «Біла ріка». І, власне, два томики маленькі, два примірнички, вони є в нас у студії. І ви, очевидно, я вас попрошу трошки розповісти, про що ці історії.
Ну що ж, це я тішуся насправді, що мені таки це вдалося. Писався цей текст у дванадцятому році. Це, власне, родинна сага. Жанр певний, котрий набув особливої популярності з часів, власне, норманів, коли нормани правили континентом, засновували навіть цілі держави. Я є прихильником нормандської теорії, знаєте, і, власне, той стереотип, як зображає цих людей в кінематографі, то це досить помилково, бо це були вправні торговці, воїни, і поза тим це були письменники і поети, скальдична поезія. І Не той конунг вважався добрим воєм, котрий міг ще скласти вісу на честь коханої дружини, жінки або написати історію свого роду. Для мене було принципово, власне, викласти історію своєї родини, бо ну, історія цікава, багато таких.
З якого часу починається ця історія? Бо ви принесли, я тут бачу тут гроші, очевидно, вони ілюструють період.
Це так, да, тут марки. Дивіться, ну, е, я був, я згадував про лекції Оксани Стефанівни, вона говорила, власне, про той матеріал, з котрих ліпиться книжка.
Отак.
Вона, власне, порівняла е, оці якісь зібрані історії з глиною.
Оце в мене в руках, оце в мене в руках десять корун, це чеські гроші, так, чехословацькі,
Так, так. Вам особливо це близько, бо я знаю, що Закарпаття. Мені, мені е, цікаво, от, власне, це як ілюстрація от того часу.
і п'ятдесят.
Да? От, е, пригадується мені е, наш, на, наша з вами розмова на радіо, якраз коли, коли, коли ця книжка вийшла. І це такі буремні події були для України. Е, Революція Гідності. І ми в розмові так часто порівнювали ці події з Пражською весною, та? З тими, з, з тими подіями, що відбувалися тоді. І, і цікаво, ця купюра, на, на котрій от зображено от таке братство, да? Росіян і чехів, да? І оці гроші, ці предмети, котрі тримаєш в своїх руках, і котрі багато про що можуть розповісти. Тут румунські...
В чому, дуже коротенько, в чому полягає ця історія? Бо для тих, хто не читав, для наших глядачів, очевидно, ну, важливо їх зорієнтувати. Це історія початку, в принципі, минулого століття.
Ну, це Буковина, так. Це, це Буковина, тридцять дев'ятий рік. Знаєте, регіон непростий, тобто там багато стик таких геополітичних потуг на той момент. Нацистська Німеччина, Радянський Союз, певні амбіції королівської Румунії. Той регіон підпадав під, власне, Румунію, доходив до складу Румунії. Румунія підтримала Німеччину під час війни. І, власне, ці всі колізії, прихід перших совітів, потім повоєнний час, УПА. Це все, це тут вик...
То в вашій родині були, були люди, які належали, так би мовити, до різних фронтів, так?
Ну так, так, так. Ну, цікаво, що дійсно от в родині мого батька, в мого діда, двоє братів воювали УПА, і мій дідо воював, він був навіть командиром стрибків, знаєте, довший час. Ну це особливо не говорилося до певного часу. Ще міг, міг з якихось натяків зрозуміти. І потім, потім, коли вже, знаєте, зацікавився в школі історією, закінчив Переяслав-Хмельницький історичний, і вирішив, якби, якби добре було викласти от історію нашої країни, оцей, от, зокрема, період, повоєнний, да, через історію своєї.
Через родину. Ви принесли тут світлини, я зараз їх е, намагатимусь продемонструвати нашим глядачам. А це дивовижна така сімейна фотографія, от, власне, в чудовій рам, рама різьблена, так я так розумію, так, це ручна робота.
Так. Так, так.
І тут є, власне, герої вашої книжки, наскільки я розумію.
Да, це ось, це ось така сімейна реліквія, це звідти привезена рама. І тут, власне, зібрані Ціла родина в цій великій рамі. Традиційно на Західній Україні в таких великих рамах багато світлин викладати.
Так.
Тут ми можемо тут побачити село Довгополе і ті взагалі гори, ця місцевість Карпат, в якій відбуваються основні події, от, власне, мого твору.
Угу.
От ми бачимо е, оця, ті верховини далі, тобто е, це Галіція, це Буковина, фотографується з Буковини.
Угу. По центру, я так розумію, голова родини, так?
Маркова печера. Да, це, власне, напевно, наш родинний патріарх, напевно, прадідо Дмитро Патришкан, да, да.
Це прадідо. Це, це...
Це мій прадідо. Він служив в артилерії в австро-угорській армії.
Угу.
І теж, е, якби останній з гуцульських королів, як на мене, знаєте, от люди е, шляхетні і, ну, і також от цікаво також шахти, да? Це вже його діти, котрі відбудовували Донбас після війни. Тобто вони, хто їхав туди на заробітки, хто просто тікав від певних, певних якихось життєвих обставин.
Угу. Е, другий том, який вже виданий, теж він охоплює який період?
Ну, це, це десятиліття, це, якщо перше, це сорок років. І це здебільшого історії зібрані з мною, тобто ті, що мені розповіли, мої родичі.
Угу.
Друга книжка – це десятиліття, це вісімдесяті роки. І там части, частиною якісь мої, да, якісь мої дитячі спогади про ці роки, власне, зокрема.
Тобто це вже те, що ви пам'ятаєте.
Ну, мені там одинадцять років було, коли...
Тобто це вже період вашого тата, в принципі, так, життя.
Да, да, здебільшого. Ну, і в основі цього твору, звісно, це батькові, е, батькові історії з Афганістану. Він не любить то згадувати, але, як да, кажуть, добрий письменник має вміти підслуховувати, в хорошому розумінні.
Він воював в Афганістані? А ви народилися, ви народилися вже в Києві?
Тому я, я в Борисполі народився, так.
Ну, під Києвом, так.
Да, да. Батько військовий і відбув строкову армію в Східній Німеччині, в місті Нірупіні, це під Берліном. Залишився на надстрокову службу і потрапив служити до полку, полку зв'язку в Борисполі. Така знаменита частина, котра забезпечувала зв'язком Потсдамську мирну конференцію, котра формувала обличчя, власне, світу по Другій світовій війні.
Угу. Я так розумію, що третя частина вийде наступного року, і це вже буде про наш час.
Да, це один рік. От моя ідея, якби перша – це сорок років, тобто друга я ледь десять років вмістив триста сторінок, а тепер не знаю, чи вміщу в один рік чотириста сторінок, чи зможу вписатися.
Добре, а тепер повернемось до старих книжок ваших родинних.
Так.
Я так розумію, що у вас були дяки, так, і, власне, люди пов'язані з при церкві.
Ну, були при церкві, знаєте, це церковна десятка називалася.
Так.
Тобто
Є ще одна, це, я так розумію, теж родинна світлина, але дуже стара.
це, це най, найдавніша світлина початку століття, групова, як ви бачите. І на ній зображено перших випускників ремісничої школи, котру уряд Австро-Угорщини заснував містечко Віжниця. Це на Буковині, якраз перед горами.
Угу.
І, напевно, що австрійці це розвивали ці гуцульські таланти, знаєте, до ремесел.
Не втручаючись. Натомість Радянський Союз поводився брутально. Да? От чим Австрія відрізняється, чому залишили вони добру пам'ять по собі? Тому що вони спостерігали, так, допомагали розвивати ті природні Богом дані таланти, не втручаючись.
Угу. Також пан, пан Сергій приніс домашню реліквію, це книжка, це молитовник, так?
Це молитовник, так, стародрук. Скорше за все, це Почаївська друкарня, бо я своїм показував, власне, колегам на праці в реставраційній майстерні.
Друкарня.
І, власне, ця річ ще цінна для мене тим, що, власне, дід Петришкан, котрого я згадував, Дмитро, котрий відслужив австрійську війну, як то вони казали старі гуцули, або Першу світову війну в складі австро-угорської армії в, в артилерії, він цей молитовник тримав з собою на фронті.
Угу. Тобто це фронтовий такий.
Да, да, та, це фронтовий. Поза тим, потім з ним ходилося до, на, на, на недільні відправи служби Божі. І вони так з покоління з покоління ця книжка передавалася. Їх, направду, небагато у нас е, тих книжок зберіглося. Ну і небагато вони їх мали, тобто якісь богослужбові. І
Наскільки важливо це от для нас у двадцять першому столітті, для людей в глобальному, глобалізованому світі, ну, не хочеться наївно говорити, там, берегти традиції і так далі, а от, от просто збирати їх. От для чого це робить Сергій Дячук?
для мене ну, це, це фундамент, основа. Пам'ятання, да, пам'ятати, хто ти, хто твої предки. Оці люди, котрі там за, зараз бігають з автоматами Калашникова в Д Н Р, Л Н Р, вони, напевно, можуть не пам'ятати своїх предків.
Дідів?
Да, я, я не здивуюся, якщо там у ватажків там того ж Захарченка виявиться, що якийсь там хтось був українським патріотом. Як у Федора Достоєвського виявилося, що там якийсь прадідо був уніатським священником.
Священником.
І він, ну, православна людина, настільки, <laughs> я думаю, що ну, це надзвичайно важно. І тепер це певне згіршення, і, напевно, ще й за того і почав. Багато причин, чому я це зробив. От менше причин, чому це не варто було робити, а багато причин, ось, ось, це одно, ті, що я озвучу, дивлюся просто по теперішньому поколінню, котре насправді збайдужило до, до, до своїх витоків.
Ну, ну, ми втратили якийсь оцей зв'язок поколінь, на вашу думку, чи все ж таки не остаточно втратили?
Ну, це диво, що відбулося, для мене це диво, знаєте. Диво. Що ми знайшли в собі сили і так об'єдналися перед лицем цієї зовнішньої загрози, і це, це десь на підсвідомому рівні. Але поза тим дуже то все поруйновано. Це цей собор душ людських. Бо в першій частині, знаєте, основна ідея, червона нитка – це очікування Бога. Люди живуть в очікуванні Бога. Знаєте? От ми зараз живемо в очікуванні Пасхи.
Так.
Оце основна ідея. Чекання, от як ці жони мироносиці. І це найголовніша мотивація. Федоров жив в очікуванні Бога.
І князі Острозькі також так само жили. Радянський Союз намагався це підмінити якимись міфічними схемами, політ, політтехнологія, да.
Очікуванням соціалізму.
Світле майбуття, знаєте. І тому, коли досить скоро, в коротшому часі стало зрозуміло, що це велика утопія, а першими це зрозуміли освічені люди, інтелігенція, їх вимордували, селяни, котрі в це не вірили, бо вони були прив'язані до землі і жили за, за Божими законами. І тому важливо це відновлювати. Знаєте, це як, як зберігання отої, тих мозаїк в Софії Київській, зберігати і реставрувати.
Дякую, пане Сергію, мусимо завершувати. Але перед завершенням у нас традиційне запитання до гостей: що таке Україна єдина?
Що таке Україна єдина? Складне питання. Це ця країна, в якій я живу. Дивіться, от як цікаво, да, я гуцул, народився тут. І мені в якійсь мірі ближчі традиції, котрі, котрі, котрі я тут спостеріг. Принаймні ті залишки, осколки того. Фольклор, архітектура. Це для мене, це, це, це для мене головне. Тобто і, і, і та, знаєте, могила Тараса Григоровича, котра спотворена, на якій поставили той пам'ятник совіти, ніби закидавши камінням, там був той криж, хрест, до котрого тягнулись люди. У литовців є та, та гора хрестів, да. Основне місце їхньої, де вони збираються для їхньої ідентичності. У нас оця Шевченкова могила на, на Чорнечій горі, той криж варто відновити, вона об'єднує нас. Це наша релігія, культура, наш фольклор.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем студії був письменник, провідний науковий співробітник Музею книги і друкарства України пан Сергій Дячук. На все добре.